Після довгої перерви у Києві відбувся Міжнародний промисловий форум, де були представлені нові розробки обладнання і технологій у машинобудівній, металургійній та інших промислових галузях. Керівництво «Укрфаворіт» також відвідало цю подію.
Добрий день, мене звуть Олена Ісава, я є власником компанії «Укрфаворит». Компанія прийняла участь у промисловому міжнародному форумі. Це велике дійство, бо зібралося більше ніж сто п'ятдесят експонентів і також багато було відвідувачів.
Під час форуму відбулася конференція, де обговорювалися питання щодо відновлення України від наслідків воєнних подій. З доповідями виступили представники влади, члени Української ливарної асоціації та власники бізнесів.
Вітаю вас з міста Києва, з виставково-промислового форуму, який проводиться перший раз після початку війни. Дуже цікаво було тут зустріти багато наших клієнтів, партнерів, з якими ми співпрацюємо. Тому важливо те, мабуть, те, що повинно повертати вже такі заходи для того, щоб ми мали можливість спілкуватися з клієнтами, з владою з приводу того, як нам розбудовувати нашу державу після війни.
Проведення форуму під час війни було цілком правильним рішенням. Підприємці вразили відвідувачів форуму представленими розробками та новими інженерними рішеннями. Для нас форум також став місцем зустрічі з нашими клієнтами та партнерами, і ми мали змогу подякувати особисто за підтримку і плідну співпрацю. Адже виставка – це важливий інструмент відновлення бізнесу, де підприємства власними прикладами доводять важливість повноцінного функціонування, проєктування та втілення нових розробок, міжнародної співпраці під час війни.